Топ бюджетних шин в ціновому діапазоні до 3000 гривень. Рекомендації від Garazh.ua. Розпочнемо наш топ з бренду Tigar Winter. Це підрозділ Michelin, бюджетний варіант. Вони відомі своїм співвідношенням ціна та якість. Основні плюси: доступність, добра керованість на снігу, комфорт та зносостійкість. Мінуси: середня керованість на мокрій дорозі та вони трошки гучніші. Перейдемо до наступного варіанту. Це шини StarMax Arterrain W860. Шина арктичного типу, має V-подібний направлений протектор. Із плюсів можна виділити добре зчеплення на снігу та на льоду, стійкість до аквапланування та тривалий термін служби. Серед мінусів можна відзначити низькі показники зчеплення на сухій дорозі, витрати пального та низький акустичний комфорт. Перейдемо до наступного варіанту. Це у нас шина Kleber Krisalp HP3 від бренду Michelin в бюджетному сегменті. Шина має направлений тип протектору, добре працює при засніжених дорогах, на утрамбованому снігу, при сніговій каші. Із плюсів можна виділити надійне зчеплення, паливна ефективність та комфорт. Із мінусів можна виділити середні показники зчеплення на льоду та при сухій теплій погоді. Перейдемо до останнього варіанту. Це шини Barum Polaris 5 від підрозділу Continental. Шина європейського типу для м'якого клімату. Із плюсів можна виділити це стійкість до аквапланування, надійне зчеплення на засніжених дорогах та комфорт. Із недоліків середні показники паливної ефективності та зчеплення на льоду. Якщо залишились питання, звертайтесь до наших спеціалістів Garazh.ua. А більш детальну інформацію про ці шини ви побачите у хайлайті «Бюджетні зимові шини».